Привіт! Привіт, дорогі діви! Це ваш таро-прогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо Всесвіт, щоб дав вам відповіді на ваші запитання. Кожен подумайте про свою ситуацію. І так, що підкажуть нам карти? Місяць. Карта місяць – це про якусь таємницю, яка може висвітлитися, яка прийде. І це також карта сімейної таємниці. А, щось таке прийде у ваше життя, якась така відкриється таємниця, сімейна, можливо, таємниця, яку ви, може, здогадувалися, але ви не вірили в це. І це також карта часу, карта, яка каже, давайте почекаємо. Карта потребує просто часу, і ми розуміємо, що завжди, тому що це і ніч, місяць це ж завжди про ніч, про щось таке невідоме нам, але ми розуміємо, що після ночі завжди настає ранок. Все тайне, таємне таке стає явним рано чи пізно. Також це карта вагітності. Можливо, ви а, відкриється така таємниця, що і ви вагітні, або ваш, ну, хтось із ваших близьких, і це буде така радісна новина для вас. Це не обов'язково, що новина буде на паж, паж жезлів – це якась ідея, якась е, е, таке бажання, яким ви горите, щось таке нове в ваше життя йде. І ви будете цим горіти. Це також карта дітей, коли ви радієте за успіхи своїх дітей. А, і це вас буде так наповнювати, це буде вам приносити дуже багато а, хороших емоцій. Це карта радості за своїх дітей і, наприклад, за ваші якісь такі ідеї, які вам приходять, і ви будете горіти цими ідеями. Та, ситуація буде у вас така, що ви, можливо, будете дуже змучені і захочеться вам відпочити. Захочеться, можливо, вам треба вже їхати у відпустку, але ви ще не маєте можливості. І якісь головні болі, якісь тривоги у вас будуть. Про що ви будете думати? Давайте подивимося, про що ці головні болі. Завершення. Щось з вашого життя йде. От якась таємниця, можливо, це і не така таємниця, а щось, що буде завершуватися. Десятка мечів – це про завершення якогось етапу у вашому житті. І подивіться, тут троянди – це на краще. Щось, що вам уже не служить, відмирає. Чи це людина, чи це стосунки відмирають. Ви переживаєте, ви ще не хочете відпускати ці стосунки, але це на краще для вас. Відпускайте все, тому що це на краще для вас. Можливо, в бізнесі щось вам уже не служить, але ви ще тримаєтеся за це, а вам треба уже все переосмислити. Давайте ще одну карту хочу витягнути на цю ситуацію. Так, щось тормозить, наприклад, вас у бізнесі, вже щось гальмує ваш бізнес, вас не пускає якісь проблеми з грошима, тому що тут шістка пентаклів – це, в принципі, дохід, це вкладання в свою справу. От ви вкладаєте, а воно вам не приносить уже доходу. Значить, треба дивитися на все це під іншим кутом. Все, що вже вам не працює, давайте тоді тягнути далі ситуацію, <laughs> розкручувати, що там далі, вже самі цікаво. Так, це буде важкий труд, це буде нелегко, ви запряжетеся в це і будете, як то кажуть, світа Божого не бачити, треба буде працювати. Оці от карти завершення, карти тривоги і багато роботи. І давайте тоді дивитися, це також така десятка і десятка, це завершення якогось етапу у вашому житті. Цікаво, діви, щоб якесь завершення, дивіться, а, карта туз, туз, повна чаша, дорогесенькі, все відпускайте, запрягайтеся, що би це не було, кожен думайте про свої ситуації, не лініться, як то кажуть, робіть все для того, щоб відійшло те, що вам не живе. Відпускайте, що вже вам не служить, тому що у ваше життя йде, ідуть можливості Всесвіту, рука Всесвіту дає вам повну чашу. Повну чашу – це і про кохання, це і про нові ідеї в бізнесі, це нові можливості. Ідуть в ваше життя нові можливості. Вам треба тільки відстежувати і не, а, не втратити ці можливості. Всесвіт вам дарує радість, Всесвіт вам відкриває двері нових можливостей. Дивіться, рицарь, рицарь жезлів, рицарь ем, мечів. Рицарь мечів – це швидкість. На шаленій швидкості будуть розвиватися події. Вам треба буде тільки встигати все, як то кажуть, все встигати, <laughs> бути на коні. Ви будете на коні. Дивіться, це перемога.
Ви на коні, все на краще. Можливо, це і покупка нової машини, тому що це про швидкість. Поїздка, можливо, ви кудись швидко зберетеся і так спонтанно поїдете. Або спонтанні гості до вас приїдуть, швидко приїдуть, але ви будете дуже раді цим гостям. Це також і, можливо, ви чекаєте якісь посилка може прийти до вас десь за кордону здалеку. Ви будете дуже радіти, тішитися. Це і швид, швид, дуже швидкі події, і радісні події йдуть у ваше життя. Дуже різко буде змінюватися ситуація, відкриватися двері можливостей. А, і вам треба буде тільки встигати, дорогенькі діви, <laughs> дивитися в усі, на всі боки. Нові ідеї, нові, от тут ідеї, і людина має глобус. Можливо, ви будете вибирати подорож, уже планувати і їхати в подорож, а, їхати на відпочинок. Що людина тут має глобус і планує, думає, куди їй, куди їй їхати, що їй робити. Будете мати великі плани, великі а, такі, ну, і плани, і ідеї. <laughs> Кохання, карта. А тут двійка чаш. Це кохання, діви, ваше життя йде кохання. Це зустріч своєї половинки рідної а, такої душі. Однозначно ви підете на побачення. Якщо це ваша тема, вас запрошать на побачення. Ви познайомитеся з новою людиною, а людиною вам по душі. Для бізнесу ця карта також дуже хороша. Це, це одна з найкращих карт в колоді, яка має енергію кохання. І це коли ви в бізнесі, це коли вам легко зрозуміти партнера. Це хороша колаборація, яка приносить прекрасні плоди. Це підписання договорів, підписання контрактів. Якщо ви чекали на підписання контракту, зараз саме в липні ви підпишете оці контракти, ці договори. І це коли ви відчуваєте, що вас люблять. Якщо ви, наприклад, в парі і не ваша тема бізнес, а ви, ви в липні, ви, діви, попадете в таке коло любові, коли вас люблять. От ви відчуєте, або вам хтось скаже а, якісь такі теплі слова, і ви будете відчувати, що вас люблять. Так, ще одна колода. Такі енергії пануватимуть чудові у вас, дорогесенькі діви. Ще одна карта. Король! <laughs> Король жезлів іде в ваше життя.
Король – це така людина по знаку зодіака Овен, Лев або Стрілець. Рішуча людина, запальна людина буде у вашому житті. І тут, якщо це випадає біля карти закохані, <laughs> це такий король запальний іде у ваше життя. А якщо ви мужчина, бо розклад для мужчин і для жінок іде, така у ваше життя жінка запальна, <laughs> непроста і трошечки таким мужським характером. <laughs> Так. А, наступна карта дев'ятка. Дев'ятка а мечів, вона вже у вас була. Це карта відпочинку, карта тривог. Знову ви будете тривожитися, не спати ночі, можливо, ви не так будете тривожитися, як думати про а, короля. <laughs> Як думати про короля а, вночі. А вночі треба спати. <laughs> Так, спокуса, диявол. Так, іде велика спокуса в ваше життя, і це вас буде тривожити. Ну, якщо по таких брати, це може бути і спокуса, і якісь великі гроші, і також втрата грошей може бути по тій карті, так що будьте обережними, контролюйте свої витрати, тому що а, можуть бути якісь втрати. Тут карти вас попереджають, щоб ви були готові до того, що треба все контролювати. І в бізнесі це може бути контролюючий орган, тобто може бути перевірка у вас, тому що диявол – це є контроль, контролюючий орган. А також може бути якась ситуація, що вам прийдеться визивати на, може, сусіди, або щось може статися якась така подія, що вам треба буде визивати поліцію навіть, тому що це також карта поліції, може хтось розбушується, може бути така ситуація, що вам треба буде звернутися до а, таких органів. І також це а, спокуса, це всі земні такі радості. Якщо це ваша тема, то ви підете просто в нічний клуб і будете насолоджуватися життям в нічному клубі. <laughs> Це також і карта радості, земних таких радостей. Так, ще одну карту з цієї колоди. Карта конкурентної боротьби. Попри то все, вам треба буде доказувати, показувати, і буде така конкурентна боротьба. Тут треба буде, давайте на цю карту таку підказочку. <laughs> Потягнемо підказочку за цю конкурентну боротьбу, але ви є наверху, ви переможець, але поборотися вам прийдеться.
А ну, нам підказку на цю карту, <laughs> на цю конкурентну боротьбу. Так, ви три, ви, вам буде що святкувати. Тут іде конкурентна боротьба, а, і ви переможець, ви виграєте цю боротьбу. Ваша думка найцінніша, ви змогли, ви перемогли, ви це пройшли і ви святкуєте. Святкуєте ви це все в колі однодумців, в колі людей, які вас підтримували в цій конкурентній боротьбі. Можливо, якщо це була перевірка, то ви вже завершення цієї перевірки, якщо це от про контролюючий орган і на підприємстві була перевірка, і ви це пройшли, і ви це святкуєте. Це також про те, що ви а, тут маєте що святкувати. Діви, однозначно святкувати вам буде що. І будете ви святкувати в колі однодумців. Можливо, ви просто з подругами зберетеся і скажете, давайте святкувати, давайте святкувати кожний день, тому що кожен день – це м, подарований Богом день, подарований ще один день життя, і треба насолоджуватися тим життям, насолоджуватися кожним днем. Кожен день – це як коли ви просинаєтеся і ви щасливі від того, що ви прокинулися. Святкуйте цей день, робіть свято для себе, робіть свято для своїх близьких, для людей, яких ви знаєте. Як можна зробити це свято? Дуже просто. Просто а, говорити слова вдячності, випромінювати вдячність за це життя, за кожен подарований день. Святкуйте кожен подарований день. Хай це увійде у вашу звичку. Просинаєтеся і кажете, з днем народження, новий день. Ти будеш самим кращим днем мого життя. Маг. Це така сильна карта, карта початку. Карта, коли віри в себе, що ви можете все. Ви можете все, і це правда. Діви, ви можете все. А, у вас все є. Це про те, що ви рухаєтеся в якомусь новому напрямку, щось робите, чогось добуваєте. Всі ваші мрії, всі ваші цілі ви маєте можливість втілити в своє життя. Це карта, коли ви як маг, коли ви відчуваєте себе творцем. Карта творчості. Ви маєте бачення і ви знаєте, як втілити своє бачення, свою ціль в життя. Тобто матеріалізувати маленькими кроками ви маєте якусь мету, ви її собі задумали, і ви маленькими кроками йдете, йдете, йдете. І це також зустріч людини, яка як вчитель буде вас вчити, давати вам мотивацію, мотивувати вас на, мотивувати вашу творчість. Або, можливо, ви є тим учителем, який мотивує інших і своїм прикладом показує, тобто показує, як втілювати в життя свої ідеї, свої, як досягати своїх ідей, як досягати своїх цілей. Це дуже важливо, коли ви замріяли і ви складаєте покроковий план, як втілити ці мрії в життя, як досягнути своїх цілей. Так, ще витягнемо дві карти на ваш розклад. Паж кубків – це подарунок, <laughs> це обмін подарунками, обмін хорошими емоціями. І це також, коли є радість а, у вашому житті. І подивіться, тут а, золота рибка, тут е, дає Всесвіт рибку. Рибка – це завжди про якусь радість і про мудрість життя, про мудрість життя і якісь такі радості, які приносять нам а, наші діти. Це також радість за наших дітей. А, ну, тут ще може бути і знайомство, нові знайомства. І м, от іде ще інформація, що ви будете почувати себе так щасливо, так безтурботно. Вам буде дуже-дуже добре. Ви, ви будете на морі, у відпустці, і будете насолоджуватися спогляданням от дійсно от рибок, як рибки <laughs> плавають, якщо це, наприклад, Червоне море, якщо ви поїдете. І це такі а, енергія радості, енергія щастя, що ви себе почуваєте як дитина. А діти, вони завжди радісні, вони радіють життю, радіють сонцю, радіють квітам, всьому-всьому. І оце таке безтурботне щастя, здійснення мрії, оця радість, ви відчуєте, діви, в липні, ви відчуєте оцю радість, оце таке тепло внутрішнє, внутрішню таку дитину, щасливу, щасливу, безтурботну дитину. Дуже чудові енергії. І ще одна карта. Карта, а, можливо, ви будете навіть така ностальгія прийде до вас, і ви подивитеся на, на, уже на прожиті свої роки, будете такі трошечки, як в такому настрої ностальгічному, такий сум, розчарування якесь, що вже стільки всього пройдено. Але дивіться, тут є чаші. Не дивіться на те, що ви там уже прожили, що якби назад нічого не вернути. Подивіться вперед, подивіться в майбутнє, на вас чекають ще повні чаші, ще у вас багато є, а, е, у вас ще є чим насолоджуватися. Ну, я хочу на оцю карту, на п'ятірку, карту таких трошечки ностальгії, розчарувань, витягнути ще одну карту.
І це карта радості, карта такої стабільного життя, коли вас все влаштовує, людина сидить спокійно на своїх грошах, на скрині <laughs> своїм добром і радіє. І тут як арка в формі веселки – це захист. Це захист вищих сил. Ви під захистом, ви як під куполом і таке стабільне, розмірене життя, коли людина, в принципі, всім задоволена, все вона собі може дозволити, що хоче, все є в її житті. Це карта стабільності. Стабільність – це добре, <laughs> коли людина задоволена своїм життям і вдячна за все. І я вас, ось такий для вас розклад, дорогесенькі діви, а я вас обнімаю, люблю і від себе бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. Нехай здійснюються ваші мрії легко і радісно. Обнімаю вас, дорогенькі. До зустрічі!